Доброго здоров'я, шановні глядачі і читачі. Ми сьогодні в гостях Андрій Анатолійович Залєський, Енергозбут.
Добрий день.
А що я приїхав? Тому що є така думка, що справжніх енергетиків не всіх поздоровили <laughs> в нашій громаді. І ми зробили невеличкий знімок. Енергозбут ніколи особливо не користувався популярністю в народі, тому що це та організація, яка перевіряє наші лічильники. Але з тих пір, як в редакції лічильник відсутній один, <laughs> і дротів нема, і там, де воно стояло, той лічильник теж нічого нема, то ми якось розуміємо, що перевіряти показання лічильника під обстрілами – це також свого роду героїзм. Андрій Анатолійович, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
І перше запитання. У вас колектив увесь під час активних бойових дій в Золочеві виїхав з Золочева? Чи хтось залишався?
Ні, колектив у нас залишався. Ну, роботи проводилися по восстановленню, скажімо так, якщо це по-русски, розбитих систем обліку, це прилади обліку, шафи обліку, де були заявки, вони виконувались. Контрольні знімання, ну, практично не виконувались, виконувались в мінімальних розмірах там, де це було ну, допустимо, де можна було виїхати. Там проводили і проводилися більше, ну, нашим монтерським персоналом чоловічим, бо у нас контролери в основному жінки, тому більшість показань знімалася електромонтерами.
Скажіть, а я знову те, що цікавляться читачі, можуть сьогодні відрізати електрику за неуплату?
Це дуже таке інтересне питання. В чому його інтерес? У нас є споживачі, які до воєнного часу були відключені за борги, за розкрадання електричної енергії. Тобто вони були відключені. І їх ми повинні перевіряти, і ну, вони повинні бути відключені. Тобто вони повинні заплатити свої борги, і тоді вони будуть підключитися.
А під час війни?
А під час війни всі ну, інші споживачі не відключаються. Тобто тільки ті, що були відключені вже раніше, і вони, ну, це в основному, більшість це за розкрадання електричної енергії.
Я запам'ятав, не відключається слово. Скажіть, а платити за електрику треба?
За електрику платити треба.
А якщо не будемо платити за електрику, що тоді?
Ну, ви ж самі розумієте, що зараз скільки треба обладнання, скільки треба всього, щоб це все восстанавлювати. Не буде оплати, не буде ж ні матеріалів, не буде роботи, не буде нічого.
Скажіть, а ви Яку посаду займаєте в цій структурі?
Я керівник групи з експлуатації приладів і систем обліку.
Ви вчорашнє свято День енергетика відмічали? Це ваше свято чи не ваше?
Ну, <laughs> ми підрозділ АТ «Харківобленерго».
Тобто це ваше свято?
Ну, обов'язково.
А чим ви займаєтесь, от якщо взяти от підрозділ ваш? І взагалі скільки підрозділів? Є район електричних мереж, це ті, що відповідають за наявність у нас електрики. Стовпи, дроти – це їхня робота. А ваша?
Наша робота – це прилади обліку. Тобто ми контролюємо ту електроенергію, яка пройшла через електричні мережі, тобто по ресовським електричним мережам. Ну, тут, щоб було більше зрозуміло, я скажу так, що є виробник електричної енергії і є кінцевий споживач. От, до кінцевого споживача електроенергію закупає постачальник. Це ПРАТи, ну, постачальник може бути люба організація, яка має на це
А хто у нас в Золочеві?
ліцензію. Нас дуже багато постачальників.
Постачальників?
Да, у нас і ПРАТ, Харків Енергозбут.
А вони енергетики чи ні?
Ну, <laughs> не знаю, як їх, до кого їх відносить.
Чи закупівельники енергії?
Ну, у нас було і, дивіться, і газовики, вони ж теж мають ліцензію, вони також можуть продавати, ну, закупати і продавати електроенергію. І в нас був наш бувший депутат, цей.
Не заморачуємося.
От.
Андрій Анатолійович, давайте все-таки, я так розумію, це ваше професійне свято. І я сьогодні прийшов до вас, щоб узнати декілька питань, я вже задав своїх, тих, що люди у нас запитують. Воно стосується якраз оплати. Дивіться, якщо сьогодні ви знаходитесь де і знаходились, якщо сьогодні треба буде комусь звернутися до вас, назвіть адресу.
Да, ми знаходимося там, де зараз знаходились, це провулок Богдана Хмельницького, 8А.
Угу.
От. Ми тут знаходимося, ну, постійно вже на протязі, я не знаю, мабуть, <laughs> більше десятка років, навіть більше 15.
Тобто не поміняло.
Да.
Я сьогодні цікавився, тому що я заплутався, скільки в нас. Я дивлюся одні в одному місці, хтось в друкарні, а хтось десь. Я знаю РЕС, це РЕС, я там бував. Бував у вас, а це якісь іще нові структури з'явилися. Я так розумію, вони не дуже, може, енергетики. Може, енергетики. Я не намагаюся в цьому розібратися. Вітаю всіх зі святом. Я вітаю вас зі святом від всіх наших земляків, тому що передплатники у нас прямий ефір, і до нас заходить чоловік.
Дякую.
А хто то?
То наш інспектор.
Інспектор, ясно. Ми зараз підемо по інспекторам. Збив з думки. Скажіть, отака ситуація типова для Золочева.
Розбите, як моя редакція, розбите прилади обліку. У мене розбите прилади обліку, обірвані проводи. Що треба робити, щоб підключитись наново? Що треба? Просто прийти могорич поставити, чи треба ще щось?
Ні, ну, в першу чергу, да, ми звертаємося до, якщо пошкоджено сам ввід до будинку, то цим займається РЕС, вони проводять його, ну, да, до них, да.
Шучу, шучу. До них треба звертатись, так, в РЕС?
Вони натягують новий ввод.
А лічильник?
Лічильник, ми, якщо це юридична організація, то лічильник ну, покупає вона сама. І шафу обліку встановлюємо ми. Якщо це побутовий споживач, то всі побутові лічильники знаходяться на нашому балансі і шафи обліку, то там ми міняємо безкоштовно. Тобто там, де розбито, ми приїжджаємо, да, вони звертаються.
До вас треба звертатися по лічильнику. І якщо були якісь платежі, то воно, як там, останні платежі десь фіксовані, зафіксовані, як воно там?
Ну, дивіться, є останні платежі, но система налагоджена так, що якщо людина, до неї нема контрольного огляду, до неї не попадають, то машина автоматично їй нараховує середнє споживання. І воно йде...
Це що, в редакції мені зараз нараховує середнє споживання?
Ні, це в побутовому секторі, <laughs> це не в юридичному.
Та, ну да.
Це в побутовому. Тобто, ну, от люди багато звертаються і кажуть, о, я там не проживаю, а в мене...
Розбило хату, нема хати і нараховує.
Да. Да, воно нараховується. Якщо не було заяви, якщо не було звернення, то автоматично машина нараховує.
Що треба, щоб не нараховувалось? Заяву?
Заяву, дзвінок, можна його, ну, не обов'язково сюди приходити. Плюс наші контролери також дають інформацію, яку ми заносимо по розбитим, пошкодженим будівлям наших споживачів.
Ясно. Тобто треба заяву, що в мене розбита, і з цього періоду перестають нараховувати середній статистичний по району, да, чи по громаді, як воно там.
Да.
А якщо я цього не зроблю, то воно нараховується автоматично. Якщо вже нарахувалось, прозівав, якось треба, можна це скоригувати в перспективі?
Ну, обов'язково даються останні показання, якщо вони є. Якщо їх немає, то вони беруться з бази і проводиться потім коригування і все. Тут немає нічого страшного.
Сказати, от такого-то числа лічильник відбило снарядом, яке ж з мене електроспоживання.
Да. Да.
Ясно, скажіть, свято все-таки. Все-таки свято воно було тільки вчора, і ми ще живемо святом, ми дуже любимо свята. І, як правило, якщо ви пам'ятаєте, на це свято ми до вас приходили, редакція, робили знімок тут, робили в ресі, робили ці знімки, вітали вас, тому що от передноворічні такі свята, воно і ваше, воно підготовче до Нового року, і Новий рік, якщо буде зі світлом, дасть Бог, то це буде свято справжнє.
Ну, да.
А свято – це люди. Назвіть своїх кращих, може, найсміливіших, може тих. Ну, зараз уже, знаєте, всі в мене хороші, можна сказати.
<laughs>
<laughs> Але все-таки війна, яка...
Да, нас більшість персоналу, ну не більшість, а я вам скажу так, що в нас практично 95% персоналу всі на роботі.
Скільки у вас всього?
Всього у нас 34
Всього.
співробітника. От, і майже всі у нас знаходяться на роботі.
Угу.
Тому працюємо ми, да.
Прізвище будете назвати? Краще з кращих.
Да, краще у нас є, ну, начну, це перше водії, які у нас завжди, ну, в такий час не побоялися виїжджати, їздять. Це Бугай Євген Васильович, от, Гнатенко Валерій Володимирович, от, які це водії, електромонтери, це Федоров Ігор Іванович, Костенко Ігор Миколайович, Бугай Євген Миколайович і Світличний Юрій Анатолійович.
Угу.
Це теж, які працювали постійно, були на роботі.
Угу.
Ну і також контролери, у нас ще 6 контролерів із 9, які, ну, на даний момент виїжджають постійно на лінію. От. Кожний день вони виїжджають на лінію і знімають показники приладів обліку. Ну, там, де це можливо. То.
Краще з контролерів назвати.
Кращий контролер Федорова Ірина Володимирівна, Лисенський Вадим Андрійович, Васильєва Лілія Олексіївна, Мініна Олена Миколаївна, Кабанник Людмила Іванівна, це наші контролери. Кравченко Ніна Михайлівна, це наш.
Тобто всі шість краще.
Да, ну це краще, да, це краще, тому що вони...
Андрій Анатолійович, я зараз наберуся сміливості, бо у вас все-таки не державна. Державна це форма власності чи ні?
Ну як же ж. Основний пакет акцій держави.
Державна. Значить, не наберуся сміливості, а виконую свій професійний обов'язок, піду по вашим кабінетам. Маю право. Якби це було приватне, то якщо ви не проти, я пройдусь по людям, позапитую.
Будь ласка. Будь ласка. Да, будь ласка.
Обличчя фірми. Як вас звати? Ви секретар?
Алла.
Алла, прізвище?
Всегда.
Ви виїздили під час бойових дій, чи були тут, виїжджали, да, з дітками?
Да, выезжала. Да.
Дай Бог здоров'я вам. Зі святом.
Спасибо.
Ми робимо те, що, мабуть, варто робити. От зараз запитаємо у дівчат і хлопців, як вони живуть. Тут темно. Так. О, доброго здоров'я. Ми в прямому ефірі.
Скажіть, будь ласка, назвіться, ви працюєте ким
Інженером з договорів.
з договорів? Скажіть, я так розумію, що пам'ятаєте, скільки слухів ходило про височенні зарплати енергозбутівців? Скільки ви отримали зарплату в цьому місяці?
В цьому місяці, ну, ми частинами її отримуємо.
Це великі гроші?
Це 3 тисячі.
Ви зараз пошутили?
Такі це гроші. Ні, це так і є.
Частинами 3 тисячі?
Ну, у нас іде як зарплатня і аванс. Тобто, ось так.
По півтори?
Ну, ні, 3 тисячі оце аванс ми отримали, а в зарплату 1600.
Ясно. Вибачте за це запитання. Зі святом вас. З вчорашнім.
Дякую.
Я так вияснив тільки що, що ви справжні енергетики.
Дякую. Угу.
І я пам'ятаю, що ми завжди робили знімок на цей день.
Загальний, так.
В цьому році ми трішечки запізнилися, але все-таки встигаємо.
Нічого, да.
А тут хтось поряд є з ваших колег, бо нікого більше не знайду.
Зато ось абонентський зал.
Абонентський – це
Да. Прийом громадян.
там, де прийом громадян. О, дівчинка. Доброго здоров'я.
Ой, добре.
Утекла, утекла, утекла. Дівчата, доброго здоров'я. А що вас так мало? Це абонентський відділ, це сюди звертаються люди, якщо вони приватні власники, да, не юридична особа.
Да.
Да? А що ви такі сердиті?
Чому сердиті? Ні, ми нормально.
У вас свято вчора було, вам подарунки подарували?
А я?
Премії якісь, щось, вітання було ще чи ні?
Да, начальник нас вітав.
І все?
Да.
Та що то вони сьогодні, дівчата, не посвяткували? Або вчора дуже добре святкували. А як вас звати?
Тетяна.
Тетяна, а прізвище?
Яковенко.
А ви? Скромна така.
Віталія Кличко.
Віталія Кличко. Зі святом вас, дівчата.
Дякую.
Дай Бог вам здоров'я.
Дякую взаємно.
Зовні приміщення побито осколками, ми це бачили. Тобто ці люди живуть поряд з нами. Вчора в них було свято. А сьогодні ми робимо невеличкий такий екскурс по їх кабінетам.
Сейчас тоді виб'ю уведомлення, надію, ну, то вони должны заплатити.
О, доброго здоров'я. Ми в прямому ефірі. Це у вас заступник такий красивий.
Да.
А вона також енергетик.
Да, будущий енергетик.
А куди я прийшов, який це відділ?
Відділ розрахунку з юридичними
Давай, а на яке
А, це
споживачами.
можна? З
юридичні.
Да.
23-го или на 21, як і ті
Ясно. А це ваша доня?
Внучка.
вибивала уведомлення?
Внучка?
Да. <laughs>
Що ти скажеш з такою бабушкою?
21. На 28 Харчовій, Корнієнко, Білкін, Пластар у мене вийшло.
Це ваша бабуся, дівчина. А як вас звати?
Не скаже, не скаже. Ви їздили під час активних бойових дій, да?
Та ну дивіться, Корнієнко вже розбитий.
Ні, ми були тут все время.
Вже розбитий.
І дівчинка маленька була.
І маленька дівчинка тут була.
Харчові розбиті.
А де ви живете в Золочеві?
В больничних домах.
Будемо техпровірку теж.
Ох, нічого собі, ви там були під час війни?
Да, Білкін, уточнимо це ж ми з вами.
Да, були там з малою.
Це страшно навіть подумати.
Тоже техпровірка, він розбитий. Оце
Ну,
Ми недавно
остається один пластик.
хоч страшно, хоч не
звідти.
Ми увідомили по вайберу,
страшно, ну, так.
Зі святом вас.
що, пожалуйста.
<laughs> Спасибо, с прошедшим.
Зі святом вас.
Да.
Зі святом вас, дівчинка.
Дякую, дякую, дякую.
А це у нас хто? Ким ви працюєте?
Інженер по договорам. Ой, інженер по дебіторам, господи, вибачте.
По дебітору.
Зі святом, зі святом.
І подякую.
Зі святом. Зі святом ховаються від нас, все правильно. Так, завершуємо свій репортаж. Завершуємо свій репортаж, виходимо зовні. Ще раз вітаємо всіх енергетиків з їх професійним святом. Бажаємо їм здоров'я, бажаємо їм сили, бажаємо їм терпіння. Отак от побито воно, бачите? Отакі в нас сміливі люди. Андрій Анатолійович, дай Бог здоров'я, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.